Варто звернути увагу і на те, що і для чоловіка перший статевий акт має не менше значення, ніж для жінки, тому що від неї йому також передається творча енергоздатність, і чоловік також у подальших статевих контактах є передавачем жіночих властивостей. Такі ж наслідки ми можемо бачити в житті тих чоловіків, у яких перша дружина була гулящою, і з якою йому прийшлося розірвати шлюб. В багатьох випадках наступній його дружині передадуться ті ж якості, і з нею йому також прийдеться розлучитися, ремствуючи на всю гулящу жіночу стать. Таким чином, для роду не менше значення мала і цнотливість хлопців. Дошлюбні відношення з доступною жіночкою приводили до того, що хлопцю передавалися її властивості, і більше того, від цього чоловіка у подальшому в дітей передавалися властивості та хвороби з роду тої першої жіночки. Недарма старі люди як жіночу, так і чоловічу цнотливість називали мудрістю роду.